Так, доброго дня усім. Є такі запчастини на продаж. Є такий набор прокладок на двигатель Д двісті сорок три неповний. Є тут прокладка поддона, заднього листа, переднього, під топлівну, під фільтр, під привод Н Ш десять, під подкачку. Таких про... наборчиків дуже багато, кому потрібно, телефонуйте. Є такий колектор на Д двісті сорок три нового зразка. Із датчиком, із бачком. Є такі кріплення кабіни Т З по сімсот гривень. Це є під баки дать вісімсот гривень за чотири штуки. Шестерня М Т З п'ятдесят третьої передачі. Є такі два диски шістсот п'ятдесят гривень, два П Т С чотири на вісім шпильок. Шпильки не, дирки по шпильки не порозбивані. Є такі наконечники по п'ятдесят гривень. Такі тяги на Е М З длинна по триста гривень. Є короткі по двісті гривень. Ось ще таке на Е М З є залізняча решотка, тумбочка, фільтр за триста п'ятдесят гривень. Є ручник на Е М З старого образця двісті п'ятдесят гривень. А це уплотнитель на кабіну Е М З під переднє стекло. І ще радянських часів. Нігде не потріскане, м'якеньке є. Не то, що щас говно, те, що продають. Є ще отакі го із комбайна Бізон пальці. Вони без противорежущі, це заводські такі йдуть. Між болтами сімдесят чотири. тринадцять штук є, якщо комусь потрібно. Є отакий цеп двойний на двадцять чотири шаг. Новий, п'ятсот гривень, метр вісімдесят. Є отакі на двадцять чотири одинарний, чотири двадцять. Да, більше чотири двадцять метра, п'ятсот гривень. Є отакий редуктор за дві триста. один до двадцяти. Получається, це як тут крутиш, тут двадцять проходить, а тут де зірочка, один оборот робить. Він це з Г Д Р. Є отакі подшипники. Тут їх дев'ять штук.
Є тут номер сто чотирнадцять є три штуки, двісті п'ятнадцять два штуки, двісті шістнадцять один, триста дев'ять один, двісті чотирнадцять один, п'ятдесят двісті тринадцять один. Бажано всі разом за тисячу двісті. Це ша, навіть один це, якщо двісті шістнадцять, і всі вони совєтські, зі зберігання, ніде не стояли. Це в Ю М З двісті шістнадцять, він дефіцитний даже, то стоїть. Так, потім є така кришка задня на малу кабіну М Т З, п'ятсот гривень. Ціленька, ніде не погнутая. Нічого вона не варена. Є донкрати робочі по п'ятсот гривень. Так. Далі переходимо, є циліндри. Отакі його на продаж. Є всі циліндри по номерах порозписані. Кому потрібно буде. Дивіться, перший циліндр за тисячу гривень. Длина виходу штока п'ятдесят вісім сантиметрів. Товщина штока двадцять п'ять. Під пальці кріплення, де стоять, двадцять два. Другий циліндр півтори тисячі. Длина виходу штоку п'ятдесят вісім сантиметрів. Ні, то сімдесят вісім, це перший був п'ятдесят вісім, а цей другий сімдесят вісім. Тоже толщина штока двадцять п'ять. Под пальці, де виход кріп вставляються, двадцять два. Потім є третій циліндр, но він розібраний. Не треба поміняти ремкомплект. Розібрали його ніхто. Штоки ніде без ніяких царапин. Нема нічого взагалі на всіх штоках, ідеальні. Такі чотириста гривень буде стояти. Потім четвертий циліндр, кому потрібно. Отакий говин. Тож, виход двадцять сантиметрів, длина, товщина двадцять п'ять. Под пальці знизу двадцять три, тобто знизу двадцять вісім, зверху двадцять три. Є потім п'ятий ось такий циліндр маленький за триста гривень. Виход штоку дев'ять сантиметрів, товщина штока двадцять вісім. Під пальці, де вставляються, шістнадцять. Потім є шостий такий циліндр. Толщина штока двадцять п'ять.
Под пальці на двадцять. Потім сьомий є циліндр. Тоже толщина штока двадцять. Під подшипничок. Виход длина його вісімнадцять сантиметрів. Потім є восьмий такий циліндр. вісімнадцять сантиметрів виход. Толщина дать двадцять вісім штока. Тільки він тут трошки є, що відбита є втулочка. Всю. Так, потім є ще дев'ятий такий циліндр. триста п'ятдесят гривень. Виход його десять сантиметрів штока. Толщина двадцять п'ять. Це імпортні всі, ці червоні, це імпортні всі циліндри. Потім є такий циліндр ось десятий, півтори тисячі гривень. Він під одну, под один ход. Він, виходить, шток на підйом йде. Він тридцять чотири сантиметри виходить. Толщина штока п'ятдесят санти-, п'ятдесят міліметрів. Під пальці, де вставляються, вони як яблука, по двадцять п'ять, по двадцять п'ятий палець. Потім циліндр одинадцятий йде. Такий о. Виход штока дев'ятнадцять. Толщина штока сорок. Под пальці, де вставляються, двадцять. Потім є три таких ось під номером дванадцять. Вони однакові. Теж нові не були ніде в експлуатації. Вони виход тридцять шість сантиметрів. Толщина штока сорок. Под пальці на двадцять два. Тільки в їх штоки, це щоб усі це, вони трубкою. Не суцільні, а трубкою. Потім є ще такі, ось тринадцятий. Більші теж дать шток трубкою, але толщина шістдесят сантиметрів його. Виход тридцять чотири сантиметри. І всі вони це під одну цю.
Под один вход. Єсть отакий ще циліндр чотирнадцять за півтори тисячі. Ви на два входа. Це шток теж в ідеалі, їх штоки в усіх в ідеалі, ніде нема ніяких царапин. В цьому длина виходу двадцять вісім сантиметрів, сорок п'ять товщина штока, а під пальці, де вставляються, під п'ятдесят зроблений тут втулки промазуючіся. Так, кому що не це не зрозуміло, дзвоніть по номерах циліндри, дзвоніть, я потім все розкажу, кому потрібно. Є ще такі лонжерони. Правий і лівий. Правий трохи проварений, але він дуже там хорошо проварений, за вісімсот гривень. Лівий цілий. тисяча двісті. Так, це мій номер телефона. Телефонуйте, кому що потрібно. Дякую всім за увагу.